Вас вітає lezo market, і сьогодні буде розпаковка чоловічого подарункового набору у сумці косметичці під назвою Gillette SHARP. Складається цей набір із станочка для гоління Gillette Fusion Proglide та геля для гоління Gillette Fusion Sensitive для чутливої шкіри. Отже, давайте оглянемо цей набір, подивимося, що всередині. Сумочка на замочку. Так, тут, як завжди, наклали багато паперу для об'єму. Це все ми відкладаємо в сторону. Так, і достаємо. У нас тут є гель для гоління, сам станочок для гоління, запасний картридж та футляр для станка. Так, станок для гоління Gillette Fusion Proglide на п'ять лез. Станок з технологією FlexBall, має два ступеня рухливості. Цей станок без батарейки, металевий, з гумовими вставками. Вже були такі обзори в мене на каналі. Запасний картридж до станка. Гель для гоління Gillette Fusion п'ять Ultra Sensitive для чутливої шкіри двісті мілілітрів. І ще маємо у наборі ось такий зручний, як на мій погляд, футляр. Це такий похідний варіант. Цей станочок можна ось наступним чином закриваємо і можемо брати з собою в подорож будь-куди. Він не забрудниться. Дуже зручна така річ. Ну і декілька слів ще скажу про саму сумку. Виконана вона з такого достатньо плотного матеріалу, така добротна. Як на мій погляд, має вона служити досить непогано та тривало. Є ось така ручка, можна вішати на гачок. Ще тут є збоку додатковий відсік, що сюди також можна класти. Отже, на цьому буду завершувати. Ось такий наборчик. Всім гарного настрою та до наступних зустрічей.